26 тисяч доларів, і цей цар буде ваший. І плюс за вами буде бігати дуже багато дівок. 7 місць, 7 місць тут. Ви один і ще 6 дівок ви можете з собою возити. Нічне бачення, камера 360, морда в бронеплівці, 22 диски, дотяжки, безключовой, чотирьохзонний клімат. Це сама максимальна комплектація. Тут є обдув всіх сидінь, тут в нас є масажі, алькантара, далі в нас ще є панорама, музика Bose, тут 15 або 16 колонок, ну, лупаси так, що можна оглохнути. І повний електропакет. Відкривається все на кнопках, абсолютно все. Отак от. І потім оп, отак от. Що ще сказати? За такий стан, за таку комплектацію, я вважаю, це найкраща ціна. Да, є конкуренти по 22 тисячі, але, друзі, я за диски тут тільки віддав 2,5 тисячі без резини. Тому кому цікаво, пишемо, дзвонимо, я готовий до любих перевірок. Місто Павлоград або місто Дніпро.